Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Ілля Чедолума, я історик. Я запрошую вас на свій перший авторський семінар «Ключі до таємниці історії». Цей семінар є результатом понад п'ятнадцяти років спостережень, роздумів, роботи з без зайвої скромності найкращими фахівцями історичного цеху не тільки в Україні, але й в Європі, в Північній Америці, навіть на Ближньому Сході. І на цьому семінарі ми будемо говорити, що є ключ до таємниць історії. Це метод роботи з джерелами інформації. І я покажу вам, як можна працювати з джерелами інформації, що є джерелами інформації, що таке факт. Ми разом будемо розглядати питання, що є історія, як відрізнити істориків від пропагандистів, як взагалі розібратися в цих хитросплетіннях минулого, як зрозуміти, який контент в соцмережах, наприклад, чи в книгарнях є якісний, а який не надто. І під кінець цього семінару ви зрозумієте, навіть відчуєте, що мова йде не тільки про далеко минуле, про історію, мова йде про фундаментальні речі, як, наприклад, взаємодія людини з оточуючим світом. І якщо ви хочете стати авторами свого життя, архітекторами своєї долі, в сучасну інформаційну епоху вам просто технічно необхідно хоча б базово оволодіти методом роботи з джерелами інформації. І коли ми зануримося в віка минулого і простежимо, як функціонував цей метод там, від там, тринадцятого століття до нашої ери до буквально сучасних днів, ви зрозумієте, чому цей метод роботи з джерелами інформації, який я вам запропоную, ляг в основу роботи сучасних спецслужб, і без нього в сучасні часи вже просто не обійтись будь-якій людині, яка бажає чогось добитись в своєму житті. Я запрошую вас, дорогі мої, ви однозначно не пошкодуєте. До зустрічі на семінарі.